Людині властиво прагнення до прекрасного, не тільки милуватися ним, але й фіксувати для нащадків те, що ми маємо на душі сьогодні. У нас в гостях Ірина Опря. Відразу ж скажу, це не тільки моя колега, але ще й талановитий художник. Про це ми дізналися буквально недавно і відразу захотіли зробити про це маленький сюжет. Привіт, Іро!
Привіт, Тань.
Розкажи, будь ласка, про жанр і стиль твоїх робіт.
Ну, я називаю це графікою, тому що працюю тільки гелевою ручкою в основному. Ну і зараз пробую інші види. Захоплююсь там сюрреалізмом, кубізмом. Не скажеш, що це там якийсь стиль чи жанр. Мабуть, це десь близьке до сюрреалізму.
А чому саме гелева ручка? Чому не е, олівець, як популярно, чи масло? Чому саме, чому ти вирішила е, гелевою ручкою користуватися?
А популярно це, мабуть, означає, ну, що е, вибирають олівець або олію художники, які десь навчалися, там в якихось навчальних закладах проходили, тобто школу, класичну школу живопису. А так як я ніде її не проходила, так, і це починалось в вигляді хобі, то, мабуть, ну, сама ручка обрала мене. Так само, як зараз обирає вже і акрил, там, і те ж саме масло, з якими, не вміючи працювати, йдеш там і запитуєш в, в будь-яких цих художніх майстернях і так далі. Тобто вже обмінюєшся досвідом і вчишся. Тобто вибиралось просто...
З чого все почалося? Яка була перша твоя робота?
Ну, одна із перших тут є, а починалося що? Що на, в університеті, на цікавих парах, таких як там філософія, культурологія, тобто де тобі розказували дуже цікаві речі, ми сиділи, ми це, далі розкажу хто, ми сиділи на цих парах, і коли ти якусь ідею, ну, намагався уявити там щось і відтворити, то просто такі, як були замальовки на полях. Отак починалось. Тобто всі зошити, всі конспекти, всі там е, було все замальоване, списане, але вже потім нам викладач, є такий у нас в Чернівецькому університеті Андрій Гречанюк, який е, помітив це і сказав, а ви виходьте за межі е, ну, цих в клітинку зошитів, тому що ви псуєте такі речі, ми не зможемо перенести їх в оформлення. І так ми перейшли, от одна із перших робіт це ось ця. «Колір і дим». Ми оформлювали одну із збірок чернівецького поета Остапа Ножика.
Угу.
І якраз ось там, коли ми вже почали створювати, він сказав, що переходьте на більші формати. Почали створювати, і одна із них була, я її називала «Дерево життя». Вона така в оригіналі е, дивиться, ну, дуже живо. І от одна із них, вона стала першою, однією з перших в нашій першій збірці, яку ми оформили.
Скільки взагалі картин нараховується в твоїй бібліотеці, будемо говорити так?
Не скажу, не знаю, тому що їх дві. Чому кажу нам, одразу ж зазначу, що працюємо ми разом з моєю сестрою-близнючкою Наташою, Наталією Опрією також. І, ну, таких ем, Якби не те, що бібліотеки, а таких завалів картин у нас два. А скільки там точно конкретно не скажу, не рахую.
Е, коли приходить натхнення? Коли ти малюєш?
От якраз я теж над цим думала, коли готувала ці всі речі, згадувала, де що е, знаходиться, де що відскановане, де оригінали, де що не можу навіть знайти, то згадувала, що якраз більшість з робіт була створена в е, такий університетський період, якраз коли не було там ще цього з, з, е, навали комп'ю, комп'ютерів, коли в тебе не було ні телевізора, там, е, коли приходив, і ти в, наодинці з собою залишався, тобто завжди е, для натхнення потрібен якийсь такий стан медитації або розслабленості. Зараз, в даний момент, там, при робочому ритмі, дуже-дуже рідко до цього доходиш, і вже рука, ну, от, не настільки відчуває, тому що постійно повинна бути практика. Щоб виродити щось там нормальне, цінне, ну, як я називаю, що з усіх своїх картин у мене там може десь чотири-п'ять речей, які мені подобаються особисто, то от щоб така там одна річ народилась, треба, ну, мабуть, п'ятнадцять створити таких для витреновування руки, а тоді вже приходить щось.
Роботи дуже оригінальні і незвичні в той же час. Що ти відображаєш в них?
Буває абсолютно, от, наприклад, елементарно, дивилась матч колись футбольний, і всі ось ці емоції якраз вела, вела лінії, і дуже вийшла така емоційна картина, її тут нема. А буває просто щось уявляється, ну, якусь от філософську ідею, ти думаєш, як би ти її міг відтворити, і придумаю. А ось ці вже речі, які тут представлені, це вже з нами допрацьовував е, дизайнер. Теж ми оформлювали теж збірку подруги, яка видавала свої вірші, і вона сказала: ой, немає художника, який би мені оформив, де би взяти ілюстрації. І ми так зійшлися в такому е, тріо, тому що я позвала сестру, ми зібрали свої картини, і була ще автор віршів Інна Гордієнко, і вже з нами допрацьовувала е, дизайнер.
Це єдина збірка, в якій представлені твої роботи, чи ще є?
Ні-ні-ні, ось це була перша е, з Чернівецьких ми починали.
Угу.
Раз, два, мабуть, дві, якщо я правильно пам'ятаю. Потім вже вийшла у Львові одна збірка, теж ми оформлювали. Іноді були виставки, в, ну, як для оформлення інтер'єрів, або там, наприклад, якийсь захід проводився художній, і нас там просили, що представте, або навіть там будь-який творчий вечір, що представте це в інтер'єрі. От в нас є збірка, ми працювали з Наталією Пасічник, вона зараз в Тернополі проживає і є досить відомою поетесою сьогодні в Україні, дуже класні речі творить. Починали одне з, одна з перших її збірок була «Гра в три руки». І от ми оформили. І от останнє це вже тут в Києві з подругою оформили в...
Чи плануєте ви зробити якусь, е, е, якусь свою виставку своїх робіт? Якщо їх так багато, чому ні? Я думаю, що народ України повинен бачити таке мистецтво.
Треба, треба пробувати. Отут ми вже дивимося, що в нас є можливість, і ми, ну, повинні сюди добратися і оформити, цим треба займатися. Я думаю, ми тут і почнемо в українському виборі в громадському прес-центрі, а потім, якщо, ну, якщо будуть запрошувати там десь хтось оформити, то, звичайно,
Скажіть, ваша сестра Наталія, вона також займається таким видом, так, мистецтва?
так і... Так, він...
Це ваше сімейне, так, я розумію?
Под... Якось ми прийшли до цього разом, так, чи то ми наслідували одна одну і не могли там е, десь відстати в чомусь одна від одної, чи то Не знаю, якось воно нас так обрало, але різні. От у нас абсолютно різні речі, і навіть бувало таке, що от в одній збірці, тобто коли працює художник, сам автор, потім дизайнери, які це все вкладають в якийсь більш-менш формат, то вони вибирали або одну із нас, або іншої. Тобто якийсь є стиль, який відповідає або тому, або тому. Завжди так. А потім вони розбавляються, ну, ті вибрані речі основні, розбавляються там декількома роботами нас, ну, іншої з нас. Якось воно є.
Ірина, дуже цікаво. Я дякую тобі за цікаву розповідь. Ти надзвичайно талановитий художник, і ми...
Я ще завалю редакцію, там буде не тільки тих декілька, що є, а принесу ще все, що є.
<laughs> Ну, будемо сподіватися, тому що насправді дуже красиві картини, якими можна милуватися кожного дня.
Угу.
І ми бажаємо тобі, щоб всі твої задумки е, втілились в реальність. Е, і всього найкращого, передавай свій талант іншим, тому що це дійсно красиво, цікаво. У нас в гостях була Ірина Опря, редактор сайту «Ukrainskij vybor», талановита художниця.